Всім привіт! З вами я Savontiy, ви на каналі Своїми руками. В цьому ролику я хочу вас познайомити з новим продуктом від компанії UCLAN, а саме зарядні станції. На сайті UCLAN TV ви зможете побачити, з'явилася нова вкладочка «Енергетика». Побачимо зарядні станції. Бачимо, що з'явилося декілька моделей. Ці моделі дещо відрізняються одна від іншої. Ось три моделі: META-2000 LFP, META-2000 NCM, MT-2000 NCM 4G. Сама найпотужніша та найфункціональніша — це модель з 4G. Давайте перейдемо до неї детальніше. Одразу ж скажу, що вони будуть коштувати дешевше набагато, ніж їх конкуренти EcoFlow, BLUETTI та інші. Та в них є одна основна перевага – це захист від подачі напруги на вхід 220 вольт. Якщо ви наберете в Ютубі таку фразу «Чому горять зарядні станції» або «Причина згоряння зарядних станцій», ви побачите, що 90% та й більше сервісники кажуть, що вони горять із-за людського фактору. Інженери, які проєктували ці зарядні станції, навіть не уявляли, як будуть наші люди використовувати їх. Вони їх планували як такі собі переносні джерела електричества. Споживачі повинні бути підключатися від штатних розеток. Всі ці станції розраховані на те, щоб на виходи інвертора були підключені ваші потужні споживачі. Ось бачите три розетки, які закриті захисними такими кришечками, а це output. Ось сюди повинні підключатися споживачі. Наші люди підключають так званим переходником вілка-вілка. Вставляється в один із виходів один кінець вілки, а другий в вашу домашню мережу, будь то квартира, будь то дом, будь то офіс, гараж там тощо. І у вас заживлюється або кімната, або повністю квартира, або повністю дом. Якщо ви забулися вимкнути вхідний пакетник, то при з'являнні електромережі міської з вашого РЕСа, ПЕСа там іншого, то вхідний зустрічний струм вбиває ваш інвертор. Горять плати, горять діоди там кошторисні. І деякі люди вже по декілька разів вже зверталися до сервіс-центрів, але ж це не є сервісним випадком. Тому що, от ще раз кажу, наберіть в Ютубі, чому горять зарядні станції та їх основна причина, ви побачите. Деякі виробники, такі як EcoFlow, BLUETTI, навіть забороняють користуватися таким переходником. Але ж перевага цього виробника, UCLAN, вони зробили захист від подачі напруги на вхід 220 вольт. Це є самою великою перевагою від інших виробників. Ви ніяк не спалите. Я далі покажу стрес-тести цих станцій і що буде, якщо подати напругу на вихід цього інвертору, та якщо навіть даже закоротити їх. І ось три моделі, чим вони відрізняються.
Максимальна має акумулятори типу літій, нікель, марганцево-кобальтові, енергоємність 2016 Вт годин, вага 15 кг, номінальна потужність 2300 Вт, пікова 4000. Має LAN гігабітний роутер, 4G модем, Wi-Fi 6. Інша модель без мережевого інтерфейсу, а все таке ж саме. І ще є на інших акумуляторах, на літій ферофосфатних. Вона має трошки більшу вагу 16 кг, трошки меншу енергоємність 1152 Вт години, номінальна потужність 1500 Вт, пікова потужність 2500 Вт. Також немає сітєвих інтерфейсів. Ось такі зарядні станції скоро будуть на ринку, дешевші від своїх аналогів EcoFlow BLUETTI та мають захист від подачі зустрічного струму. Всі інші, ще жодний виробник не зробив захист від зустрічної напруги своїх зарядних станцій. Тепер давайте подивимося стрес-тести цієї станції. Проведу невеликий огляд зарядної станції MT-2000 або META-2000. Вона випускається як під брендом NIKOTA, так і під брендом UCLAN. В Україну заїде під брендом UCLAN. Також спробую провести невеликий, але дуже значущий стрес-тест, який не проходять усі, я не обмовився, саме всі станції інших виробників. А саме, ми подамо на вихід цієї станції напругу 220 вольт з нашої міської домашньої електромережі. Тим самим ми змоделюємо ситуацію, з якою стикаються безліч неуважних користувачів зарядних станцій EcoFlow, BLUETTI, Jackery та інших. Останній час багато таких станцій згоріло через ситуацію, коли людина забуває відключити станцію від електромережі квартири, користуючись дротом вилка-вилка. І в момент, коли в міській електромережі з'являється напруга 220, людина зраділа, радісно біжить вмикати рубільник в розподільчому щитку, включає міську мережу, але станцію перед цим не відключає від електропроводки квартири напругою 220 вольт. При цьому зустрічним струмом пошкоджує, якщо не знищує, інверторну частину станції. Ремонт не є гарантійний та дуже коштовний, тому що застосовуються дуже дорогі та специфічні елементи та комплектуючі. Загалом ми спробуємо зробити цю ж ситуацію на новій станції NIKOTA UCLAN MT-2000. Станція випускається у трьох версіях. В наших руках версія найбагатішої комплектації цієї станції. Вона має вбудований Wi-Fi 6 роутер, Цей же роутер має вбудований 4G модем. Дуже цікава функція, тому що користувач отримує не тільки енергонезалежність, а ще й інформаційну незалежність, оскільки станція може бути підключена через LAN-порт до міського локального інтернет-провайдера, а також в неї може бути вставлена SIM-карта любого мобільного оператора України. Тим самим дозволить автоматично перемикатися між джерелами інтернету і постійно тримати вас на зв'язку через LAN-порти, без дротів через Wi-Fi антени. Оце дві Wi-Fi антени, а ось ці три антени – антени 4G модему. Таким чином ви будете завжди на зв'язку. Як ми проведемо цей стрес-тест? Зараз до станції під'єднане деяке навантаження до інверторних виходів. Це невеличкий керамічний нагрівач, а ось це підключений 5-амперний блок живлення з 5-метровою потужною LED-стрічкою. Власне кажучи, в нас є розетка, в яку ми встромимо ось цей страшний кабель з двома вилками з двох сторін та подамо 220 вольт на вихід цієї станції. Трошки про інтерфейси станції. Ось тут на горі ми бачимо дві бездротові зарядки для телефонів. Дуже зручно. Він заряджається, можна покласти два телефони. Обидва будуть заряджатися без проводів. Також є яскравий світильник, у якому регулюється підсвічування, рівень яскравості. Другий світильник теплого свічення, жовтого прям свічення. Він анонсується як світильник, який не приваблює комах. Якщо ви будете використовувати цю станцію на вулиці, ви можете включити цей ліхтарик, і комахи не будуть реагувати на це світло. Тут ще є декоративне підсвічування. Виглядає дуже красиво, має бірюзовий відтінок по всій довжині станції. Також на станції на передній панелі ми бачимо два USB Type-C, підключення потужності до 65 Вт, два порти швидкої зарядки Quick Charge 3.0. Крім цього, прикурювач, вихід до 10 А. Також вихід DC-DC 5,5 на 2,1 мм, 12 вольт 10 А для підключення різних гірлянд та іншого. В цей USB підключений стабілізатор камери, на яку ведеться зйомка.
Нижче справа маємо три інверторних виходи, в яку підключаються потужні споживачі. Ну що ж, почнемо тест. По-перше, я увімкну всі виходи. Оце я увімкнув всю верхню частину з роз'ємами, ось цю частину, ці роз'єми, та включаю інвертори. Інвертори включилися. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас засвітилася світлодіодна стрічка, вона горить, і ми запускаємо наш керамічний нагрівач. Включився. Невеличкий нагрівач, але навантаження буде на станцію дуже відчутно. Все, пішло тепле повітря. І вже зараз, як ми бачимо, споживання більше 700-800 Вт. Станція справно видає потужність на споживачі. Ще раз увімкнемо монітор. Так, ну і власне кажучи, беремо цей страшний кабель вилка-вилка, який не радять використовувати інші виробники. Вмикаємо на вихід інвертора, увімкнули. Ось ми маємо провід, на вилці якого зараз висить 220 вольт. Я вмикаю цю вилку в розетку з напругою 220 вольт. Вмикаю, і як бачимо, нічого не сталося. Здавалося б, нічого не сталося, але на дисплеї з'явилася помилка Е5. Як ми бачимо, станція не вимкнулась, але вона перейшла в аварійний режим або режим захисту. Тут ми бачимо споживання 32 Вт. Інвертори вимкнулися. Я їх вмикаю, але нічого не відбувається. Це не є штатний режим роботи цієї станції, це аварійний режим. Це режим захисту. Помилка Е5 висить на дисплеї. Я вимикаю і вмикаю знову станцію. Як ми бачимо, вона залишається в аварійному режимі. Це не є штатна робота цієї станції, це аварійний режим. Вимкнемо цю перемичку зі станції та з розетки 220 вольт. Тепер включаємо станцію і перевіримо, працює вона чи згоріла. Це все на одному кадрі.
Ось увімкнув низьковольтні виходи, ліва частина, і вмикаємо інвертор. Інвертор увімкнувся, з'явилася напруга на виході, увімкнулася LED-стрічка. Вмикаємо нагрівач. Увімкнувся. Станція не пошкодилася, вона перейшла в аварійний режим, а споживачі заживилися від міської мережі 220 вольт при подачі зустрічної напруги. Я ще раз кажу, це не є штатний режим, це аварійний режим. Станція має енергонезалежну пам'ять, де реєструються всі події. І сервіс може бачити, що робив користувач зі станцією. Після того, як ми прибрали перемичку та перезавантажили станцію, вона працює в штатному режимі. Ось ми бачимо в мережі, у нас тут є мультиметр, показує, що є в мережі 234 вольта. Ми бачимо, що напруга є. Спробуємо ще раз її вбити. Ще раз проведемо цей експеримент. Для цього вмикаю одну вилку цієї перемички в станцію на вихід інвертора, в цей вихід. Увімкнули. Зараз бачимо, що ніяких помилок немає на дисплеї. Станція справно видає до 600 Вт. Другий кінець вмикаємо в розетку. Дисплей включив. Бачимо, помилка Е5. Станція в аварійному режимі. Бачите, Е5. Помилка висить. Зараз нагрівач продовжує нагрівати. Як ми бачимо, стрічка світиться. Але вона світиться не від станції, вона світиться від підключеної міської мережі. Зараз я відключу міську мережу. Все, припинило світитися, нагрівач виключився. Нічого не працює. Перезавантажую станцію. Так, ось. Я вимкнув і увімкнув. Вмикаю знову інвертори. Все, станція працює. Стрічка горить. Вмикаю нагрівач. Вмикаю.
Все, почав нагрівати повітря. На дисплеї бачимо, що йде споживання енергії, станція працює в штатному режимі. Станція і в цей раз витримала наше знущання. Але ж на цьому ми не зупинимося. Проведемо ще один екстремальний експеримент, який мені не дуже хочеться робити. Але я спробую його зробити все ж таки. Ми спробуємо накоротко замкнути вихід цієї станції або замкнути на нуль та подивитися, згорить вона чи ні. Це все буде відбуватися під навантаженням. Як ми бачимо, зараз іде споживання порядка 552 Вт. Я, звичайно, трохи побоююсь. Ну що робити? Вмикаю ось цей кінець на вихід інвертора. На цьому кінці зараз висить 220 вольт з інвертору станції. Заплющую очі і закорочую її на цю викрутку. Хвилинку. Доки намагався поцілити, в нас вимкнувся дисплей на станції. Зараз я його увімкну. Так, пробуємо ще раз. Все. Вибуху, як бачите, не відбулося. Станція перейшла в режим захисту. Вимикаємо та вмикаємо її знову. Вмикаємо ще раз інвертор. Вмикаємо інвертор. Все, інвертор запустився. Вихід працює. Стрічка загорілася. Нічого не згоріло. Давайте ще раз коротнемо. Наразі вже не страшно. Все, станція перейшла в режим захисту. Перезавантажуємо. Вимкнули та увімкнули станцію. Бачимо, вона увімкнулась. Увімкнемо світло. Увімкнемо інвертор. Споживачі працюють. Пішло споживання більше 500 Вт. Можете бачити на дисплеї. Можемо підключити ще світлодіодну стрічку з потужним блоком живлення 5 А. Вмикаємо і бачимо, LED-стрічка світиться. Також в нас зверху заряджається телефон. Переставимо в інше місце. А доки ми проводили експерименти, телефон зарядився. До речі, про телефон. На нього буде зроблено застосунок, через який ви зможете керувати та моніторити роботу своєї станції NIKOTA UCLAN.
Ось така цікава зарядна станція з двома великими перевагами від більш розкручених конкурентів. Це ціна та живучість. Вона має захист від дурака або людського фактора. Найбільша перевага – захист вихідних ланцюгів інвертора від зустрічного струму та напруги. Вона вам збереже гроші та не залишить без електрики. Дякую за перегляд.